Опа, а дров нема. Всім доброго дня! Щось я трошки розслабився з дровами. Нас на дворі пригріло, таке тепло, вже думаю, все, весна буде, вже топить можна. Можливо, думаю, вже топить не будемо. Ага, не тут то було. А тут ось знов холодно. А дрова закінчилися. То що, будемо їхати по дрова. Зараз готуємо трицикл та й поїхали. Якраз болото на дворі трішки. Зараз якраз хочу провірити цю резину по болоті. Я вже трішки, звісно, їздив, ось видно, набилося. Ну, ну по такому бравому болоту ще не провіряв. Зараз провіримо якраз. Що вона може з вантажем. Так що поїхали по дрова трицикл. Так, ну що, ось вона перша перешкода на нашому шляху. Це така ось невеличка річечка. Ну хто знає, яке тут дно, чи там є болото, чи немає. Мене чоботи промокають, не хочеться сильно лізти туди. Тож будемо пробувати. Проїду, то проїду, а не проїду, то <laughs> буде якось витягувати. Звісно, можна об'їхати. Ну, об'їхати не так цікаво. А ця річечка, ось вона мені здається мілкою. Тож попробую я її переїхати. Ну, щас попробую пустим, а назад, назад з дровами хто значить проїду. Побачимо, як покаже себе пустим, а потім подумаємо, чи їхати вже з дровами, чи ні. О, та без проблем. Проїхали так, що назад сюди і з дровами поїду. Подивимося, як він це покаже. Взагалі мені здається, що прохідність у трицикла краще, ніж в будь-якого чотирьохколісного транспорту. Так як тут, виходить, одне колесо не можна вивісити. В чотирьохколісного можна спіймати діагональ, як кажуть. А тут ні, тут постійно всі три колеса на землі, їх невозможно, неможливо вивісити. Це якщо вже тільки на мост там посадити, то тоді вже воно буде в воздусі. А так виходить, що трицикл, в трицикла краща проходимість, ніж в чотирьохколісного. Ось зараз під горкою покажу, що він ну, не вивішує одне колесо ж ну ніяк, це неможливо. Ось, наприклад, на такий бугор виїхати чотирьохколісним, то це тільки прямо. На, навскоси він, він зависне, сто процентів, одне колесо буде в воздусі. А в трицикла ні. Ось. На трициклі можна виїхати ось і прямо, і навскоси.
Ось, і ніяке колесо не вивісило. Так як їх всього три. Три точки опори, і вони на всіх стоять постійно. Якби було чотири, зараз би одне як мінімум було в воздусі. Ну добре, якщо задньоприводний, то, то там переднє колесо вивісить перве. А коли вже переїжджатиму бугор, вивісить заднє одне колесо. І він зупиниться. Якщо, звісно, немає блокіровки і повного приводу. Тут за це вже мова не йде. Так що в такому варіанті, якщо з заднім приводом, без блокіровки, то трицикл набагато краще, ніж чотирьохколісний транспорт. Так, ну покаталися трішки, поїхали, далі в ліс. Зараз загрузимось і будемо з дровами тут їздити. Місце, де лежать ті дрова, таке, без, без заїзду, можна сказати, через чагарники доводиться. Сьогодні я приїхав без пилки, думаю, щоб не створювати лишнього шуму. Зарані ось приїхав, напиляв бистренько і їхав звідси. І вже в мене є такі от готові дрова. Звісно, товстуватих напиляв. Ну нічого, всі може й не заберу. Скільки буде. Мені перед... Щоб було чим топити за ці ось морози тиждень передають. Щось я такого напиляв, що тепер не знаю, що з ними робити. Ось два дрючки загрузив з таким трудом. Напиляв таке товсте, а не подумав, як його загружати. А залишається іще товщий. Цього я вже точно не підніму. А тут ще одна ще проблема. Ось в цих деревах всередині є ось така пустота. І я не бачу там краю. Так само в цьому дрючкові. Я от думаю, чи не може там хтось жити. <laughs> І ще ладно, якщо там буде миша, то то нічого страшного, а вдруг змії. Страшнувато мені так їхати, а тут якраз будуть мої ноги. І як виповзе щось туди. От блін, що з ними робити? Мене часто люди запитують, от не боїшся ти, кажуть, так їздити, оце в ліс, по дрова, і ще й викладати потім відео про те, як ти це робиш. Чесно кажучи, боюся. Страшно, звісно. Хоч і сам розумію, що я ніякого закону не порушую. Але ж, якщо навіть мене і зловять ті самі ліс... лісники, ну кому я потім буду доводити, що я нічого не порушую? Поліції? <laughs> Ні. Так краще вже отак тихенько їздити і красти ці дрова, ніж доводити свою правоту потім десь в суді чи в поліції. Бо це в нас, в нас це майже неможливо.
Ось і далі теж. В мене не вийде не їздити сюди. Мені, мені десь потрібно брати ці дрова. Тим більше зараз мене ось, можна сказати, залишили без заробітку. Наше Т Ц К місцеве. Тож мені доведеться їздити. Купити я ці дрова не зможу, тож мені доведеться їздити в ліс і отак їх на наступний, на наступний рік отак само їх збирати. Чи пиляти, заготовляти їх. Так як мене лишили будь-якого заробітку, і не тільки заробітку, а навіть вільного пересування. Хоча, опять же, я законів не порушував. Ну, в якійсь мірі. Я в кінці вже його порушив. А так, я, я викладав там у себе на каналі відео про те, як я поїхав в наше Т Ц К і що вони мені зробили. Хоча я добровільно сам поїхав, я хотів іти, іти служити, хотів іти захищати Україну, а мені там таке зробили, що бажання навіть пропало туди йти. І тепер ось теж подали мене в розшук. Ну, більше всього, що подали. Хоча в резерві там не світиться, що розшук прямо так. А є написано, що є порушення з е, обліком, військовим обліком. І ось п'ять днів назад до мене приїхали люди. Е, я якраз поїхав на поле на тракторі закривати вологу. Приїхали якісь люди на цивільній машині і в цивільному одязі. Представили, що вони працівники поліції, і говорять е, моїй дружині, дружина була вдома, говорять дружині, що ваш чоловік знаходиться в розшуку. На що вона відповіла, що він на роботі, його зараз немає, не, не, і не приїде він, зараз він не може приїхати. А вони потім їй говорять, ми знаємо, що він в селі, ми знаємо, що він зараз на полі. Якщо ви не хочете по-хорошому, ми його зараз поїдемо звідти заберемо. Вони розвертаються і їдуть. Дружина телефонує до мене, я бігом витягнув того пальця на, тій, на тому культиваторі, заїхав на край поля. Ну, думаю, хто тут буде на поле заїжджати, тим більше легкова машина. Тільки я встиг до краю поля доїхати, дивлюся, вже летять. І звідки вони знали, де моє поле? Це ж явно, що хтось із села теж сказав, де я зараз, де моє поле, а той показав, може, там у них в машині. І представляєте, вони на легковій машині по дискованому полю летять, дивлюся, в мою сторону. Ну, що робити? Якби ще, знаєте, якби ще була це поліцейська машина, я б не тікав. А так, хто зна, хто вони такі? Хоч вони й сказали, що вони з поліції, але ніяких документів вони для цього не пред'явили. Тож довелось мені, заводю я того трактора і тікаю. І вони, представляєте, ми хвилин двадцять за мною по тому полі. Аж доки я не заїхав на оране, і по ораному я вже, можна сказати, втік від них. Заїхав потім через посадки, хто зна кудою, ну, не поїхали вони далі за мною. Але ж ви уявляєте, що це ж настільки їм кортіло мене зловити, що вони по тих полях за мною ганялися, як з якимось, за якимось там злочинцем страшним.
Хоча я просто не приїхав по бойовій повістці. Да, це кримінальна відповідальність, але в мене були на це причини, чому я, чому я не приїхав. Я там в тому відео, якщо кому цікаво, можете подивитися. Там я повністю все подробно розповів, чому так сталося. Так що от тепер і виходить, я навіть не можу, не можу толком нікуди вийти. Заробляти я теж не можу, бо мені, я заробляю на тому ж самому полі. Виїхати на те поле я просто не можу. Так як якби я жив ша-, хоча б сам, то ще ладно там. А я собі, я не сильно мерзну. Назбирав би тих дров біля будинку, що там можна було, якісь гілячки там те, легенько протоплював. Ну, в мене маленька дитина. Як я можу залишити дім без опалення, якщо в мене дитина маленька? Тож і доводиться їздити в ліс і пиляти ці дрова. Так що отак от, я думаю, якось я відповів на це питання. Чи боюся їздити, чи не боюся. Боюсь, але їздити буду. Бо нема другого варіанту. Ви думаєте, я б не хотів би їх взяти, купити без ніяких проблем, не оце їздити по лісах, переживати, що хтось тебе зловить? Звісно, що хотів би, але нема такої можливості. Просто немає можливості. Так, ну що, догружаємо. Я вже забив ті дірки, взяв корою, заткнув їх та й усе. Щас загружу трішки тоненьких, бо ці, ну, занадто товсті, їх не можу підняти, спина болить. Тож буду щас тоненькими завантажувати до, до краю, та й погнали далі. Так, трішки завантажив. Не буду більше довантажувати, так як хочу ще трішки покататися. Тож мені вистачить цих. Мені й цих дров вистачить. Я думаю, що скоро вже таки буде тепло, може. А ще хотів би трішки... А ще хотів би поговорити за цих людей, які за мною ганялися. Не знаю, чи це були поліцейські, так як ніяких документів вони не пред'явили, що вони з поліції, і були без форми. Якщо вони знають, де моє поле, і де я в даний момент, коли тоді я був на полі, вони знали, що в даний момент я на полі. То я думаю, що знають, що в мене є і канал на Ютубі. Тож дивіться, якщо ви дійсно поліцейські, то це було позорище, я вам скажу. Ви за людиною, яка не з'явилася по повістці, ганяли машиною, не жал, не жаліли, не жаліли ту машину, ганяли по полям, злочин, начебто я якийсь страшний злочинець. А я просто не з'явився по повістці військкомат. А от в нас в селі є людина, е, який звільнився з в'язниці, і от сидить в селі, нічого не, не працює, і от лазить по будинкам, постійно щось грабує, всі про це знають, але ніяк ніхто не може зловити. Заявляли постійно в поліцію, поліція просто приїжджає до нього додому, там живуть в тому будинку, де і він, ще два алкаша, і вони в них просто під'їжджають, запитують, є той-то, той-то вдома. Вони ні, немає. І все, поліція розвертається, каже, а що ми зробимо, його немає. А тут, із-за того, що я не, не з'явився по повістці, вони розузнали все про мене, де те поле, де я в даний момент.
І ловили мене так, начебто я такого натворив, що дійсно, що люди за якісь порушення їх не ловлять. А мені от, виходить, от таке от роблять. Не знаю, якщо вони мене зловлять, можливо, вони від цього якусь вигоду матимуть. От тільки, тільки отака причина я бачу. Ну що, хватить розмовляти, поїхали. Наче й небагато загрузив, а таке тяжке. Сильно важкі дрова. Аж передок піднімає. Так, доїхав я вже до цього болота назад. Не знаю, як його переїжджати. Ту річечку, мабуть, я й не буду й пробувати. Бо я ось тут з краю заїхав, і все, тоне страшне прямо. Єлі назад вибрався, думав так навскоси, а воно ні, не виходить. Стягує все сюди. Тож через цю річку і їхати не буду. А от через цю калюжу попробую. Навіть тут не знаю, чи проїду. Болото страшне. О, геть без проблем. На первій пониженій потихеньку й пройшов. Я думаю, він би через цю річку переїхав. Ну тільки не дуже я хочу пробувати. Бо до села далеко, по трактору йти, ой, морока буде. А так, отакий от всюдихід. Часто в мене запитують, покажи подробніше, кажуть, як він тут зроблений. У мене хоч і є на каналі відео, ну його не дуже хто там дивиться, дивлюсь. Тож зараз я ось покажу. Тут, в принципі, двигун від сто п'ятдесятикубового мотоцикла китайського. Потім я його з'єднав ще одною коробкою, ще з однією коробкою з М Т, так як мені потрібна задня передача і понижені передачі. З'єднав я тут муфту саморобну, зробив, там наварив все. Ну, вже від'їздило, другий рік уже все нормально. Далі он кардан жигульовський укорочений і міст теж жигульовський. Ну, колеса це вже я купив. В попередньому відео, відео я показував. Це я купив від мотоблока. Сама рама, передня частина від М Т, ну це по бажанню, в кого що є, можна з лібо чого зліпити. Так само і кузовок. Тут уже, тут уже по бажанню. А тут от така от проста система. Двигуна цього розвернув, приєднав до коробки. Туди далі до моста і все. Ніяких блокіровок. Бо мені теж пишуть, та зроби блокіровку, буде ще краще проходимість. Не потрібно. Якщо я зроблю блокіровку, то я потім не зможу ним керувати. Не зможу ні повернути, нічого. Він буде прямо їхати та й усе. Так що от така от система. І теж сто п'ятдесятикубового мотора хватає повністю. Да, звісно, він гріється. Сюди б охолодження якесь йому. Якесь би йому охолодження, тоді було б краще. Бо так перегрівається, особливо літом. Зимою ще не так сильно, а літом перегрівається.
Можна було б, звісно, і від мотоблока двигуна там вже з охолодженням, але ж тоді не буде другої коробки. А мені потрібно було дві коробки. Це, якщо брати від мотоблока, то тоді ставить дві коробки далі, щоб були понижені. Бо без понижених тяжко. Так потрібно другий раз виїхати. От по такому болоті, швидко по ньому не поїдеш, а от первою, пониженою красота. Звісно, що якби я зараз вже робив, я б вже переробляв би трошки по-іншому, так як я вже побачив тут слабкі місця. Це ось оця коробка, це слабке місце. В неї дуже слабі, слабкі підшипники, все порозбивалося, вже з цієї сторони розбилися. І ось цей розбився. Так що вона не дуже, не дуже крепка вона. Я би якби переробляв би, то вже робив би на Жигульовський. Через Жигульовську коробку тоді було б краще. І надійніше. А так, в принципі, все ідеально працює. Двигуни ці, це, вообще, це взагалі проблем ніяких немає з ними. Заводяться в будь-яку погоду. І економні, що ж я ось поїхав, я на літрі можу з'їздити в ліс і назад вернутися з повним прицепом дров. А якби тут стояв якийсь Іжевський чи М Т, чи ще щось, то це, це катастрофа, це проще ті дрова купити, ніж на ньому їздить. Там розход бензину страшний. Так що такий от апарат. А в мене зараз ще два кілометри дороги додому. Ну як? Два кілометри, два кілометри конспірації. Зараз доїжджаю до села, дзвоню, телефоную дружині. Вона виходить, дивиться, чи ніде нікого немає. І аж потім я їду додому. Так на телефоні постійно вона дивиться, що аж до самого будинку. Так що дякую за таке життя нашим Т Ц К. Всім пока. Всім поменше таких проблем, яких нажив собі я. Всім добра, всім пока.